У Сумах у середу 19 червня рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь мужнього сержанта Сергія Варуху. Служив військовослужбовець на посаді старшого стрільця-оператора 3-го відділення. Загинув відважний воїн 5 червня поточного року під час виконання бойового завдання в Покровському районі Донецької області. Усі, хто знав Сергія, назавжди запам'ятають його як людину з великим серцем, відкритою душею та щирістю у вчинках.
Ми з дитинства разом виростали, зійшлися по справі футболу. Ну, як? Він вболівав за футбол, я теж і свій період грав, вболівали разом. А так він дуже чуйна людина, допоможе у тих справах, коли навіть вважалося, що неможливо допомогти. Те, що з ним сталося, це дуже велике горе.
Був веселим і грав на гітарі, дуже добре співав. Добрий хлопець.
Сергію Варусі назавжди залишиться 48 років. Друзі, знайомі та бойові побратими згадують загиблого як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Серега був файний хлопець. Красавіло. Він нам на початку війни постійно тягав чай, ці пиріжки, то допомагав як міг. А це я навіть не знав, що він пішов воювати. Царство небесне, хлопці. Слава Україні!
Він був нормальним хлопцем, пішов в армію захищати нашу державу. Ну, мені чесно, я не знав, що він зразу так. Він не з перших днів пішов, але пішов і попало. А так больше я не могу ничего сказать. Хороший был хлопец, все, я его знал по гражданке.
Відспівали хороброго сержанта Сергія Варуху у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого, воїна, захисника України Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Сергія Варуху з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.